Про це свідчить меморіальна дошка. На відміну від Чорнух, де бережуть кожну крихітку, пов'язану з Григорієм Сковородою, цього будинку невдовзі вже не буде. Це, напевно, останні кадри, які зафіксували існування цього історичного будинку. Нині тут мешкає Любов Степанівна Галушкіна.
Да, ми тут проживали з батьками. Батьків вже немає, осталися. Ну, я не одна, звісно, тут живу в цьому домі. Я з сином, тут живе сусідка теж, одна, друга з той сторони. Дом, ну, в стра- в страшном просто состоянии. Это, ну, можно сказать, крик души. Я уже обращалась, э, ну, и в Киев писала, и в этот, э, як же ще забула, исторических э, ценностей, и в поселковый, и телевидение вызывала. Результата ноль. В дві тисячі тринадцятому році виступав голова поселкового совета і казав, що будемо ремонтувати, будемо відбудовувати дом, і буде тут музей Сковороди. Уже будемо починати з того года. Ну, вже дві тисячі шістнадцятий. Ну, ніхто нічого не починає. Падає все, валиться, і дом страшніший, конечно, в страшному состоянии. Но він просто нікому не нужен.
О!
Всі на нього, ну, як сказати, ну, просто не обращают внимания, потому що я постоянно обращалась, постоянно ходила, писала, скільки год. Я просто, я сейчас устала. Устала от всіх вот этих бесполезных хождений, бесполезных писаний, бесполезного всего. Ну, я вже просто нічого не хочу. Ото як воно є, так воно хай є.
Дізнавшись про наші зйомки, громадські активісти з власної ініціативи почали рятувати будинок, де жив мандрівний філософ Бабая. Тому все ж залишається надія, що часи розрухи для нього минуть.
Ми стоїмо на Горловій горі, яка знаходиться на правому березі річки Многи. Позаду нас знаходяться Чорнухи. Це ті Чорнухи, де народився Григорій Сковорода. І поряд з нами ми бачимо дорожку таку заросшу. Це дорога із Чорнух до села Поставмуки. Поряд з Поставмуки в ті часи знаходився Красногірський монастир. Є припущення відвідувати із батьком майбутній філософ маленький Гриць Сковорода. І коли ми у дві тисячі сьомому році створили благодійний фонд, одною із наших думок було увічнити шляхи, ті можливі шляхи, по яких він йшов до монастиря, там, на Київ і так далі. І от ця дорога, можливо, по ній, на ній залишилися сліди Сковороди уявні. І так ми уявляємо, що він йшов цією дорогою, вийшов на цю гору, повернувся, подивився на ці прекрасні краєвиди, відпочив трохи, і в його думках появилися якісь поетичні образи. Це все те, що в майбутньому стало байками харківськими, стало іншими творами, які потім вже пізніше було викладено на папері.